Новий центр НАТО в німецькому Вісбадені, який займеться допомогою Україні, може запрацювати до кінця року. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте за підсумками зустрічі очільників ем зе ес країн-членів блоку. Засідали урядовці в Брюсселі, говорили, зокрема, про постачання боєприпасів та засобів Пе Пе О Україні, про обмін розвідданими, захист критичної інфраструктури та кіберзахист.
Ну і після переговорів з державами НАТО Україна розраховує вже у грудні на нові системи Пе Пе О для стратегічних об'єктів, розповів міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. А ось щодо членства в Альянсі, то, зокрема, США та Німеччина не готові надавати Києву рекомендацію щодо запрошення. Водночас литовський колега упевнений, п'ята стаття НАТО – найдешевший спосіб гарантій безпеки для України. Детальніше розповість Валерія Дерменджиєва.
Єдиною реальною гарантією безпеки для України, а також стримувальним фактором для подальшої агресії Росії проти України та інших держав є лише повноправне членство України в НАТО.
Із такою заявою виступили в Ем Зе Ес України напередодні тридцятої річниці підписання Будапештського меморандуму. Документ ухвалили п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Він мав забезпечити Україні гарантії безпеки, суверенітету та територіальної цілісності в обмін на відмову від третього у світі за потенціалом ядерного арсеналу. Але вийшло інакше.
Це правдивий доказ, це справжнє нагадування про те, що будь-які довгострокові рішення про довгострокову безпеку України є недоречними та неприйнятними. Цей документ, цей папір не зміг забезпечити безпеку України та трансатлантичну безпеку, тому ми повинні уникати повторення таких помилок.
Відтак Україна офіційно відмовилась від будь-яких інших гарантій безпеки.
Ми не пристанемо на жодні альтернативи, сурогати чи замінники повноправного членства України в НАТО. Запрошення України до НАТО зараз стане дієвою протидією російському шантажу та позбавить Кремль ілюзій щодо можливості перешкодити євроатлантичній інтеграції України.
Водночас думки очільників Ем Зе Ес країн-членів Альянсу щодо українського членства розділились.
Коли ми говоримо про те, що Україні неможливо дати гарантії безпеки, це ілюзія. Якщо ми хочемо, щоб в Україні був мир, іншого шляху немає. Ми будемо повинні надати гарантії безпеки. І з нашої точки зору немає кращого, дешевшого способу, ніж фактичні гарантії безпеки за п'ятою статтею НАТО.
Ми інтенсивно це обговорюємо. Потрібні безпекові гарантії, які дійсно діють. Ми зробили перші кроки до цього упродовж останніх двох років. Завжди було зрозуміло, що ми продовжуватимемо розвивати це, і тому дискусії зараз такі важливі та такі інтенсивні.
Україна буде членом НАТО. Так, на запитання журналістів про вступ відповів генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. Він наголосив, про це домовилися ще на саміті влітку. А поки що різні країни підписують з Києвом двосторонні угоди про гарантії безпеки.
Більше військової допомоги та менше дискусій про те, яким має бути мирний процес. Ми з вами досить розумні, щоб придумати безліч способів, як із цим впоратися. Але ми маємо привести Україну в той стан, з якого можна почати, і почати можна лише з позиції сили.
Ідею про вступ України до Альянсу досі не підтримують США, Німеччина та Угорщина, пише Ля Монд. Проти запрошення України виступають також Словаччина, Бельгія, Словенія та Іспанія. До цих країн доєднався і Люксембург.
Я вважаю, що членство України в НАТО знову призведе до напруги.
Тим часом Франція і Британія наполягають на запрошенні України до Альянсу. Обидві країни нині обговорюють варіанти розміщення своїх військ в Україні як моніторингову місію у разі мирної угоди та припинення вогню, пише Радіо Свобода. Важливо, ці розмови ведуться лише в окремих столицях, аж ніяк не на рівні НАТО. Попри те, що в Брюсселі цього разу не порушують питання про членство, Україна часу не гає, наголошує на потребі у засобах П П О.
Йдеться про термінову поставку мінімум двадцяти додаткових систем типу Hawk NASAMS або IRIS-T. Це допоможе нам уникнути блекауту. Ми розуміємо, що росіяни намагаються позбавити нас електроенергії. Ось чому нам також потрібно більше підтримки та більше солідарності.
Вчора ввечері була чітка згода на зустрічі, що допомога для України, особливо для цієї інфраструктури, має бути пріоритетом. І я впевнений, що найближчими днями та тижнями союзники подбають про те, аби усе, що вони можуть поставити в Україну, було поставлено.
Із жовтня дві тисячі двадцять другого року Росія завдала понад тисячу ударів по об'єктах української енергетичної інфраструктури, кажуть у Міненерго. Лише цього року через удари було втрачено дев'ять гігават генеруючих потужностей. При цьому обстріли не припиняються. Через це в Україні діють відключення світла для збалансування енергосистеми. Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».